Задайте питання, яке вас цікавить сьогодні. І ми подивимося, чи знайдете ви ключ, щоб відкрити двері для рішення цього питання. Ну, давайте ще загадаємо, на який термін часу. Наприклад, впродовж цього місяця. І так, загадали питання, якщо ні, нажміть на паузу і подумайте, а тоді увімкніть. Так, питання ваше рішаємо. Двері відчинені і навіть вікна. До кінця цього місяця ви знайдете відповідь або взагалі закриєте це питання так, як ви хочете. Це може щось стосуватися ваших рідних, ваших дітей. Все розрішиться дуже гарно, так? Що вам допоможе в цьому? Допоможе вам якась людина, якийсь дуже гарний спеціаліст, професійний. Якщо ви звернетесь до нього, то це скоріш закриється це ваше питання. Що може перешкоджати? Перешкоджати може те, що ви нічого не будете робити. Просто будете сидіти і чекати, що хтось щось саме вирішиться. Ні, вам може і допомогти спеціаліст, але ви повинні його знайти і до нього звернутися, щоб ваше питання на 100% здійснилося так, як ви хочете, але тільки з вашою допомогою. Расклад загальний, тому якщо ти хочеш собі замовити по своїй справі, саме для тебе, тому просто пиши мені в Дірект або в приватні повідомлення, і я запишу тебе на консультацію. Підпишись, щоб не пропускати всі наступні цікаві відео. Пиши питання, які тебе цікавлять.